Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє ремі. В мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Хай люди такі, люди такі в соти за день свої бетонні соти, а день ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі сотнями в темпі зі своїми висотками з третього, сьомого, гетицями, гетицями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Тепер ж з'їдаю свою колу і більше. Але врешті я втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів.